Новий локальний мовний скандал стався вчора посеред Києва. У кав'ярні «Сенс» виник конфлікт між двома чоловіками, які розмовляли російською, та парою чоловік та дівчина, які почали пояснювати їм, що так робити не варто. Зі слів дівчини на відео Катерини, у відповідь на зауваження пішла нецензурна лексика, а після початку зйомки чоловік відбирає телефон.
Ситуація тепер в сенсі.
Одразу Катерина надала розголос ситуації, що добре розійшлося мережею. Відреагували навіть деякі відомі, але сумнівні персони, як блогер-утікач Мирослав Олешко. Як стає відомо з її поста, дівчина написала заяву у поліцію. А вже сьогодні столичні слідчі встановили особу 44-річного мешканця Київщини та склали відносно нього адміністративний протокол за статтею «Дрібне хуліганство». Але у коментарях до поста все доволі неоднозначно. На подив, більшість україномовних коментаторів підтримує саме сторону чоловіка. Переважно через те, що, на їх думку, дівчина поводила себе занадто агресивно та не звернулася до адміністрації. З іншого ж боку, чоловік розмовляв російською у кав'ярні, де дуже просять цього не робити політикою закладу. А що ви думаєте з приводу цього конфлікту? Пишіть думки у коментарях.